Президент України Володимир Зеленський провів селектор щодо ситуації в енергетиці в областях України. Минулої ночі Росія атакувала ракетами об'єкти інфраструктури і готується до масованого удару. Навіть напередодні зустрічей трьох сторін у Женеві російська армія не має інших наказів, крім продовження ударів по Україні. Це красномовно, як Росія ставиться до дипломатичних зусиль партнерів. Кожна російська ракета – це відповідь агресора на заклики закінчити війну. І саме тому ми наполягаємо, тільки з достатнім тиском на Росію і чіткими гарантіями безпеки України реально закінчити цю війну. Дякуємо всім, хто підтримує нас у цьому, зазначив Зеленський. Також президент попередив про підготовку нової атаки. Пряма мова. Є інформація від розвідки про підготовку Росією масованого удару. Доручив командувачу повітряними силами, міністру оборони та керівнику Укренерго протягом дня підготувати необхідні додаткові заходи захисту, заявив Зеленський.